Луцьк у сльозах та у скорботі. 10 серпня у соборі Святої Трійці попрощались із загиблим на війні героєм, екснардепом України, колишнім депутатом Волинської обласної ради Сергієм Слабенком. Відомо, що 57-річного лучанина призвали на військову службу по мобілізації. Він воював на посаді начальника відділення поточних бойових дій командного пункту штабу. Захищав рідну батьківщину воїн до останнього подиху. Під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Оріхів Запорізької області 4 серпня підполковник Сергій Слабенко загинув. 25 серпня цього року йому мало б виповнитися 58 років. Однак не судилося. Провести в останню путь героя прийшло чимало лучан. Проводжали в останню дорогу захисника не лише родичі та близькі, а й колишні колеги.
Ну, звичайно, знав. Тільки з кращої сторони. Були разом депутатами Верховної Ради, неодноразово обиралися депутатами обласної ради. Знав його за правильну завжди принципову позицію, людяність, щирість, ну і відвертість, і вміння боротися. Для мене кожного воїна болюча втрата, дуже болюча. Ну, а такі люди, вони мають жити вічно.
Знайомі та близькі Сергія Слабенка пригадують про нього лиш хороше. Зізнаються, це гірка втрата для всіх лучан.
Тільки самі хороші, тільки біль, сум і слів немає. Людина, патріот, громадянин, адвокат, друг. Дуже прикро, дуже прикро.
Я Сергія знав багато років, ще з того часу, як він був юним народним депутатом. Я був журналістом, через це спілкувався, але пізніше контакти підтримували. На початку крупномасштабного вторгнення рашистів він навіть перебував в нашому підрозділі, але потім обрав собі інший шлях для служби. На жаль, загинув в бою. На жаль, Волинь втратила порядну людину, кваліфікованого юриста, справжнього офіцера. Тому це болісна втрата для всіх, хто його знав.
Із квітами та сльозами на очах лучани прийшли до собору, де й змогли попрощатись із Сергієм Слабенком. Після відспівування у соборі військовослужбовця поховали на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника.